Тарасе!
Кликали?
Не тебе, тебе ще покличу.
Зачекаю.
Гелю, ти сьогодні підеш з двору?
А тобі що?
Нічого.
Хочеш, щоб зосталась?
Ага, якось радісно робиться, коли на тебе дивлюся, коли чую твій голос.
Ну і що ж ми будемо робити?
Говорити, я дивитимусь на тебе.
Я картина?
Краще за всяку картину. Очей не одвести, молитися на тебе можна.
У мене є друг.
Той студент, що приходить за тобою, він і сьогодні прийде.
Стасик. Прийде. А хіба я не вільна?
Вільна.
Я швачка, працюю на панів, але я й не кріпачка.
То ти щовечора ходиш з тим студентом?
Сказати, тільки присягни, що нікому не оповеш.
От хрест святий.
На збори польської молоді ми готуємось до великих подій.
До яких подій? Ти, мабуть, дуриш мене.
Ми готуємось до повстання за незалежність Польщі, за вільність матки отчизни. Гелю, Гелю, неси сукню. От тепер ти знаєш, але нікому ані словечка. Я вірю тобі, Тарасе.
За вільність вітчизни? Ну хай вам щастить.
Тарасе!
Тарасу! Тараско!
Дід Іван! Господи! Ой, діду мій дідусю, як скучив я за вами.
А ну й часом не побачить.
Переодягаються, на ресурси зараз їду. Розкажіть же ж, діду, як там у нас на селі? Чи здорова сестра Катерина?
Катерина, дякуючи Богові, здорова, тільки голос пропав. Мабуть, назавжди. Все село дуже.
Зніми її, зніми. Ото, зніми. Все село.
Та вони все село тужиться її співом. Як соловейко щебетала, та вже краще голосу позбутися, аніж панам на поталу дістатися.
Згадати страшно. Коли ж ви, діду, приїхали?
Вчора з людьми приїхав, привезли харчів панові, хай подавиться. Харчів тільки до Різдва вистачить. Отож послали мене люди до Вільна просити у пана полегшення, щоб полегшив оброк. Із сили вибиваємося, не можна жити.
Бачили пана?
Не пускають, Дмитренко не дозволяє.
Ти, Тарасику, допоможи, ради людей постарайся.
Та звичайно ж, господи, тільки й думки про своє село. Все мріється рідна сторона, тихі верби над річкою, співи дівочі, тополі високі.
Тараско!
Біжи, пан, видно, лютує.
Зачекайте тут, діду, прийде пан шинелі одягати, так ви йому і скажете про оброк, але навряд чи зменшить, зажерливий.
Тараско, де ти там, клятий сине, застряв?
Біжи!
Затюкали мене, діду, ох, затюкали.
Скрізь добре жити, горя в людей не позичаємо. Допоможи і помилуй, Господи, своїх людей, змилосердься.
Я вам казала, Любцю, що треба збоку підібрати шлей. Я вас, милочко, взяла дім і плачу гроші за те, щоб ви робили, що вам наказують. Знову не так. Вище. Нижче. Господи, знову не так. Яка ж ви нетямуща? Ви споганили мені сукню.
Сукня лежить гарно.
Не супереч мені.
У тебе обличчя почервоніло, Машер. Це що за привид? Ти звідки взявся? Хто пустив тебе до покоїв?
Оброк привезли. Помилуйте людей кріпацьких з Кирилівки та Моринців. Помилуйте паноньку. Не губіть людей своїх, на старість мою згляньтеся.
Як смієш? Ти що, з глузду з'їхав, старий телепень?
Зовсім із моги вибиваємося, не можна жити.
Дмитренко! Клич Дмитренка.
Не губіть паноньку, на старість мою згляньтесь.
Чого стоїш, клич Дмитренка, кажу.
Я тут, милостивий пане.
Гукни коней.
Коней подавай.
Звідки ця нахабність, я тебе питаю? Це що за скарги?
Милостиво прошу пробачити, мій пане, не догледів.
Забери його звідси, щоб я не чув більше й не бачив. Не вмієш поводитися з хлопами, ледащо.
Прошу пробачити, милостивий пане. Я тобі поскаржусь.
Коней подано.
Шинель.
Свічок не смій палити. Та дивись, не засни, йолопе. Ах, це ви, пане Зелінський. Невчасно, невчасно. Ми саме збиралися їхати до маршалка на ресурси.
Ні, пане, ви не поїдете до маршалка на ресурси. Накажіть розпрягти коней.
Як вас зрозуміти? Ви часом не...
Ні, я не збожеволів і не п'яний. Виконуючи обов'язок вашого довіреного і стряпчого, мушу повідомити.
Говоріть же нарешті.
Ще ніхто того не знає. Щойно одержано повідомлення. Дорогою все обміркував. У Варшаві заколот. Російське військо уночі залишило Варшаву. Сейм вирішив декларувати незалежність Польщі і скинути імператора Миколу. Вони вимагають приєднання Литви. У нас теж неспокійно.
Ой, це ж справжній бунт. Я того не переживу. Гелю, води мені.
Годі! Тут не місце для істерики.
Всьому виною мобілізація польських легіонерів проти Франції і брутальна поведінка князя Костянтина щодо Сейму.
Ваші міркування щодо цього я вислухаю потім. Машер, ходімо.
Пробачте, я трохи схвильований. Вам треба негайно виїхати з Вільна.
Ах, Тарасе!
Ти мене поцілувала?
Хіба, мабуть, зопалу. Ти розумієш, що трапилось?
Ти мене поцілувала?
Як сестра. Але ж ти розумієш, що трапилось у Варшаві.
Сейм. І що з того? А ти не бачила діда Івана? То мій дід приїхав тут такий селюк.
Бачила. Пан наказав прогнати його геть.
Не били?
Тобі лише про діда цікаво знати. Про події в Варшаві тобі байдуже.
Не знаю, що й до чого воно там. А я вночі піду знайду діда. От в нього все і спитаюся.
Що твій дід тямить?
90 років на світі живе. Коліївщину пам'ятає. На власні очі бачив, як піднімалися люди шляхту нищити.
У Варшаві повстання. Ми боремось за незалежну Польщу.
Це добре. А в вільній Польщі всі будуть вільні?
Всі, всі брати, всі вільні.
Пани залишаться?
Нехай, а кріпаків не буде. Хто це? Це він.
Гелю, швидше.
Зараз, але скажи, Стасику, кріпаки одержать волю.
Які кріпаки?
Хлопство, у вільній Польщі будуть кріпаки.
Чому в таку велику годину тебе цікавлять якісь хлопи?
Скажіть, паничу, а чи далеко звідси маєток вашого татуся?
Що трапилось у нашому маєтку?
Я питаю, одержать у нас хлопи волю?
То абсолютно неістотно. Сейм згодом вирішить цю справу. Ходімо, Гелю. Сьогодні я маю говорити промову. О, ти почуєш.
Я не піду.
Що то за примхи?
Я піду додому.
Але моя промова на зборах.
Брехня, все брехня.
Це ти її підбурив.
Геля й сама тямуща.
Чого тобі треба?
Від вас нічого.
А від неї ти розпитував Гелю про наше повстання.
Вона сама мені розповіла, проте я не досить зрозумів.
Нема чого тобі розуміти. Лакеї не повинні втручатися в політику. Гелю, стривай, спинись.
Не спиняйся, Гелю, не спиняйся! Не спинилась. Мабуть, їм не по дорозі. Мабуть, у кожного з них своя воля і своя правда. А моя де? Що ж ти скажеш мені, геройський козак Платов? Смієшся? А я тебе намалюю. Літа орел, літа сизий, попід небесами, гуля Максим, гуля батько, степами лісами.
Хто тобі дозволив мерзотнику свічки палити? Знову малюєш? Батогів схотів? Поклич Дмитренка, та нехай коней розпрягають. Не поїдемо.
Я б радив, коли пан дозволить, віддати цього козачка на вчення до маляра. У нього безперечно є хист. З нього можна буде мати великий прибуток, особливо в Петербурзі.
Ви гадаєте?
Пан мав змогу пересвідчитись, що я даю лише доцільні поради. До речі, в мене є знайомий підрядчик в Петербурзі в малярських справах. Я вам дам адресок.
Дякую. Може, й згодиться. Ви гадаєте, що усе рухоме майно краще відправити валкою на Кирилівку?
Безперечно, береженого Бог береже. А вам треба негайно виїхати до Петербургу. Якщо щось станеться, я вам повідомлю.
Я тут, мій пан.
Слухай, що накажу, та тільки язиком не ляпай.
Могила. Уважно слухаю, мій пан.
У досвіта ми виїжджаємо до Петербурга. За ніч треба запакувати потрібні речі. Челядників узяти, куховара, покоївок, Пашку і Гапку, Тараса. Тільки нехай не палить свічок.
Свічки грошей коштують.
Візьмеш у пана Зелінського адресу петербурзького маляра. Може, Тараса до нього законтрактуємо.
Слухаю.
Усе рухоме майно відправити валкою на Кирилівку. Кого ж поставити на чолі валки? Може, діда, який щойно приїхав з курами? Здається, на нього можна покластися.
Пробачаюсь, але його трохи покарано.
Ти вже встиг?
Ти куди? Тобі чого?
Подяку.
Дякую ти, паноньку, за ласку, за науку.
Не маю зла на тебе, діду. Вмію покарати, вмію помилувати, як батько дітей.
Чуєш, Тарасе, наш пан всім нам рідний батько.
Тобі, діду, доручаю валку з хатніми речами. Довезеш вдало до Кирилівки, дам тобі вільну.
Дякую ти, паноньку, та вільну дасть мені вже Господь Бог. Отпустить грішну душу. А тобі, пане, прокляття навіки людей замордованих, прокляття! Чого мовчиш? Бий, ще не добили.
Я заткну тобі пельку.
Геть, панський пес. Прийде час кари, і упаде вона, як грім небесний. І
Замовчи, старенька, благаю.
І потече кров сторіками у синє море дітей ваших.
Все, пане.